Наше традиційне віче, так як це завжди було, о 12-й годині, потрібно буде рішуче визнати конкретні речі, що ми можемо як громада у цей відповідальний критичний момент.
В Україні немає жодного регіону, де переважало б бажання з'єднатися з Росією.
Ми не хочемо жити у тому минулому, ми хочемо з українцями разом жити у її майбутньому.
Дорогие украинские братья, вся свободная Россия с вами, можете мне поверить.
Мы, украинцы армянской национальности, заявляем о стремлении к миру, единству украинского народа и целостности территории Украины.
Якщо хоч один українець затриманий, якщо хоч одного українця хтось вздумав катувати, якщо хоч відносно одного українця порушуються його права, ми просто зобов'язані відкласти всі справи і стати єдиним фронтом за одного нашого співвітчизника.
Совет немцев Украины выступает за целостность и соборность Украины в границах, которые есть общепринятыми международными договорами и международным сообществом.
Ми повинні зробити все для того, щоб очистити державний організм від злочинців, які досі залишаються при владі.
Наша співпраця з владою далі повинна бути дуже тісною. І вони мають приходити і звітувати, що зроблено за тиждень. Ми готові боротися до кінця.
Що і як би не відбувалося у подальшому, народи мають жити. Всі люди, які потрапили в умови нових реалій, мають однакове право на життя, безпеку та майбутнє своїх дітей, рідних.
І ми маємо вимагати, щоб ці люди стояли на контролі. На контролі в тих кабінетах, в яких зараз вирішується доля держави. Такі принципові люди там мають бути. Не бережіть свої голоси. Вони вам сьогодні не потрібні, якщо вони мовчать. У вас є шанс, в нас є шанс тут, на Майдані, не просто стояти, а говорити про свою позицію. Не балачками займатись, а приймати рішення.
Те люди, которые сегодня штурмуют украинские корабли и воинские части, это не русские, это предатели русского народа. Это я говорю не только от своего имени, а от имени всех патриотов России.
Настоящие русские, они с Украины. Десятки тысяч людей вышли в Москве поддержать Украину. Россия, вставай! Россия, вставай! Власть в России захватила коричневая чума 21 века. Это новый Гитлер, Владимир Путин. И этот человек, он будет предан международному трибуналу вместе с той комарильей, которая сейчас развязала братоубийственную войну. Слава Украине! Слава свободной Украине!
Якщо ми вимагаємо, то я хочу почути, що ми це вимагаємо. Вимагаємо!
Вимагаємо! Вимагаємо!